Ми всі статистично знаємо, коли Україна переможе, скільки ветеранів у нас буде в кожній області. І чи готова кожна територіальна громада взяти на себе відповідальність для того, щоб повернути наших військових з війни. Тому що в кожен з них це в голові буде війна. Він буде продовжувати воювати.
Аби бійці, які нині захищають Україну на передовій, після перемоги повернулися до нормального життя. Задля цього працювати треба вже тепер, наголошує Вадим Свириденко. Цій меті підпорядкована загальнодержавна система реабілітації не лише тих бійців, які взяли до рук зброю в лютому двадцять другого року, а й тих, хто боронить державу ще з чотирнадцятого. На Прикарпатті вже діє обласна програма повернення бійців та їхніх родин до життя в нових реаліях.
У нас працює декілька напрямків. Це психологічна реабілітація родин ветеранів, ветеран і дружина. Другий напрямок – це робота з родинами загиблих. Психологічна реабілітація – це духовно-психологічна реабілітація, тому що вона йде в поєднанні разом з роботою капеланів духовного напрямку і психологічного напрямку. Робота групова психологічна з нашими ветеранами і індивідуальна. Так само у нас є центри.
Але цього, кажуть волонтери, недостатньо. Військових, яким потрібна допомога, чимало. Державних реабілітаційних центрів бракує, а щоб створити їх власними зусиллями, потрібні немалі кошти. Володимир Рожнов займається психологічною і фізичною підтримкою бійців з чотирнадцятого. Аби придбати земельну ділянку для будівництва відповідної установи, збирав кожну копійку.
Заклади, які розраховувались не на реабілітацію, так, при Міністерстві оборони, вони коли е, вводять туди штат там п'ять-шість е, психологів, і вони зразу пишуть, це реабілітаційний захід. Немає там реабілітації. Ще один із епізодів, який важливий, е, мають бути туди включені у цій програмі державні та недержавні реабілітаційні центри.
Вкрай важлива психологічна складова повернення захисників до нормального життя, адже військових психологів в Україні бракує, навіть попри те, що іноземні партнери готові підвищувати їхню кваліфікацію.
Польща, Чехія і багато інших країн, вони не воюють. Не воюють. Ми воюємо з чотирнадцятого року.
Роботи щодо створення відповідних умов фізичної та психологічної реабілітації фронтовиків вистачає, наголошують фахівці, адже військовим, які захищають Україну на передовій, потрібен надійний захист у тилу. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.